Маємо в наявності електричний Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з шістдесятичотирьох кіловатною батареєю та запасом ходу до п'ятисот кілометрів. Бачимо, зразу є у нас лед оптика, передні парктроніки, е, датчики мертвих зон, безключовий доступ, ось такий от красивий шкіряний салон з перфорованої шкіри, преміальна музична система J B L, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, пам'ять та електрорегулювання сидіння водія. Бачимо шкіряне мультикермо з пелюстками. Тут можна регулювати, я так розумію, рекуперацію. Бачу зразу адаптивний круїз-контроль, датчики дощу світла, лед панель, вісімдесят п'ять тисяч чесного та перевіреного пробігу, е, утримання смуги, е, підігрів усіх сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, дзеркала з автозатемненням. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, також камера заднього виду з траєкторією руху. У нас є підігріви задніх сидінь, насправді дуже класні, м'ягенькі сідушки. Світло, дефлектори, підлокітник з підстаканниками, третій підголівник, третій ремінь безпеки і, звичайно, кріплення Isofix для ваших дітей. Так, по задній частині бачимо лед оптику, камера заднього виду. Так, тут у нас є комплект зарядок. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.